Друзі виноградарі, підписники мого каналу, всім привіт! Сьогодні у нас вісімнадцяте травня, двадцять п'ятий рік, Київська область, Україна. Друзі, нарешті провів я сьогодні першу рекомендовану обробку винограду в себе від таких захворювань, як мілдью, оїдіум, чорна плямистість, сіра та біла гнилі, а також від шкідників. Отже, друзі, деякі пагони в мене, як можете бачити, вже мають приріст сантиметрів по тридцять по сорок, а деякі ще ось так в такому стані, ще тільки стоять. Обробку цю рекомендовано проводити, коли пагін має п'ять-сім повноцінних листочків. Я себе провів обробку, робив акцент на оїдіум, тому що в тому році в мене виноградник гарно болів оїдіумом. Обробляв я від оїдіуму топаз, обробляв дев'ять мілілітрів на десять літрів води. Також обробляв від мілдью, використовував Ридоміл Голд і обробив від кліща, від зудня. Обробляв вертімеком. Друзі, хто ще не обробив виноградник та збирається оброблювати, в дану пору року від мілдью не обов'язково оброблювати, тому що погода і так холодна, мілдью, в принципі, зараз не сильно розповсюджується, а от від оїдіуму потрібно обробити обов'язково. Я в себе обробив і від мілдью, і від оїдіуму, тому що в тому році було трішки мілдью, оїдіуму було повно на винограднику в кінці вегетації, тому робив акцент на, все ж таки на оїдіум. Які препарати я вам можу посовітувати? Це від оїдіуму, це Топаз, Топсін М, Тіл двісті п'ятдесят, потім Фітал, Фалькон та інші препарати. Стосовно мілдью, я вже який рік використовую Ридоміл, він в мене чудово працює на моєму винограднику, гарно він захищає від такого захворювання, тому на Ридомілі я поки що остановився. А зараз вам покажу безпосередньо, в якому стані знаходяться мої виноградники. Ось, друзі, перед вами гібридна форма Рембо. Ось уже має такі прирости, ось такі гарні суцвіття. Ось, ось в мене поруч гібридна форма Подарок Нікополю. Це ультраранній сорт чи гібридна форма. Я вам завжди її показую і буду показувати. Дивіться, з якими гарними суцвіттями ось один пагін, три-чотири, як я вам і розповідав. Гарно грузиться, має невеличкий хлороз на листках, але хлороз цей пройде, як тільки погода стане, буде тепло, хлороз цей має зникнути. Тому я поки що не переживаю, подивимося, що буде далі. Він мене і в тому році трішки хлорозив, коли холодно було, і в цьому році дивлюсь також. Але нічого, я думаю, хлороз пропаде. Ось поруч в мене мускат Блау. Як можете бачити, в такому він стані ось.
Також гарно розвивається, прирост невеличкий, але з приходом тепла все буде чудово, гарненько він набере, піджене. Тому, друзі, не буду затягувати ролик. Ще раз, від мілдью використовуйте Ридоміл, від Оїдіуму Топаз, Тіл двісті п'ятдесят, Фалькон, Фітал, Шавіт. Багато різних препаратів є, гарних, дієвих. І перш за все, коли будете обробляти, вибирайте гарну погоду, щоб не було дощу, бажано години три-чотири після обробки, щоб сонця сильного не було. Ну, обробляйте або рано вранці, або пізно ввечері. І не забувайте за засоби захисту. Тому, друзі, всім гарного дня, так сказати, гарних врожаїв в цьому році. До побачення.